Всім привіт! Сьогодні субота, зараз 8:30, і я збираюся йти бігати. Взагалі, останні 2 тижні в мене було дуже багато роботи і майже не було часу на відпочинок, хобі, на те, що я люблю. І тому я вирішила, що як тільки прийдуть вихідні, тобто сьогодні, я виділю весь чи там півдня і буду робити речі, ті, що я люблю, ті, що мені подобаються, максимально далеко від екрану. Тому зараз збираюся на пробіжку і візьму вас сьогодні зі мною у цей день.
Цього року я зрозуміла, що, напевно, найбільше люблю бігати саме в кінці осені і взимку, бо хоча холодно і крім лосін я ще одягаю термоодяг і багато всього іншого, але влітку я набагато рідше ходжу бігати, бо зранку вже жарко, а ввечері ще досі жарко, і взимку хоча б можна це трошки контролювати.
Я вже повернулася з пробіжки, як видно, сходила в душ і готую сніданок. До речі, я собі згадала, у Львові є один біговий клуб, з яким я декілька разів ходила бігати, і в них є дуже класна традиція, така обов'язкова, що перед початком пробіжки, коли вони всі збираються після розминки, перед тим, як почати бігти, в них є обов'язковий ранковий донат. Типу люди всі стоять і мають задонатити на перший збір, який їм попадається. Тому давайте підтримаємо цю традицію. У мене вже після пробіжки. Зараз в інстаграмі. О, знайшла. Далеко не прийшлося йти шукати. Дан. Присвячую цей донат тому, щоб сьогоднішній мій день, коли я хочу зробити якісь речі для себе, цей день не був зіпсутий ніякими тривогами.
Так, ми з вами перенеслися в іншу локацію. Я вже приїхала до Львова в центр. І зараз маю тут декілька справ, на які зазвичай не вистачає часу в будні дні, а зараз якраз субота, вільний день, ідеально, щоб їх виконати. Коли тобі 24+.
Ми з Надією прийшли на каву і сендвіч в такому новому місці. Ми зайшли з Надією в форум. Я хочу собі вибрати джинси. Ось такі, зараз буду міряти. Не щастить мені сьогодні з джинсами, це вже третій магазин і жодні не підходять. Що я можу сказати? Побувати в торговому центрі і обійти не один магазин, це <laughs> ще й в суботу, це завдання не для слабонервних, так. Але в результаті, хоч джинси я собі не знайшла, тому буде захід номер 2 на цю активність. Виходжу я не з пустими руками хоча б, тому що якщо б я нічого не купила, мені здається, це би було вже прям дуже сумно. Пройшло вже декілька годин з моменту, коли я останній раз знімала відео. І зараз я буду робити дещо, що я також люблю дуже робити, але переважно на це не вистачає часу, а саме буду пекти. Я вирішила зробити шоколадні кексики такі. У мене є формочки, я вже зробила тісто, і ці кекси мають вийти прям дуже шоколадні. І крім того, що тут є какао, воно, як бачите, вже такого кольору, то ще сюди додам подрібнений шоколад. Ось така от у мене банда вийшла. <laughs> При тому, що рецепт розрахований на 6 штук, я робила вдвічі більше. Але в мене вийшло чомусь втричі більше їх. Сьогодні був дуже активний день, бо я і бігала, і дуже багато ходила. Загалом майже 15 тисяч кроків сьогодні. Я поставила випікатися шоколадні кекси, дуже цікаво, які вони вийдуть. Буду пробувати вже, напевно, завтра і розкажу.
Зима прийшла непомітно. Зараз буду пробувати цей кекс. Він прям дуже шоколадний.
Всім привіт! Зараз вже вечір неділі, вихідні, як завжди, пролетіли швидко, але були досить насиченими, і я рада, що дійсно вдалося зробити багато з того, на що зазвичай не вистачає часу в будні дні. І зараз перед сном хочу ще приділити час трошки ще одному своєму хобі, про яке я вже розказувала, напевно, 2 роки тому на цьому каналі, а саме в'язання. У мене відбулося таке back to basics, тому що я у 22-му році почала захоплюватися в'язанням, гачком і спицями. І одне з того, що я зв'язала колись, це шапка зимова, яку я досі використовую. Але я вирішила, що хочу зробити собі нову. Я вибрала такі нитки, які в мене вже були. І в мене десь є, напевно, одна третя шапка, вона буде типу отак йти по колу. Тому зараз хочу трошки пов'язати, включу собі якийсь серіал або відео з Ютубу на фоні. І це максимально класний спосіб розслабитися, зробити щось своїми руками.